Це широколисна гортензія, це сто відсотків фаворит літа. сто відсотків. Що її люблять, бо квітує ціле літо і дуже класні кольори. Ви тільки подивіться, це біла, до речі, ще ми не показували, вона вже у нас розквітла, бутони гарні. Кожен пагін закінчується суцвіттям. Це синя, це в нас рожева. Вони дуже такі пружні, червоного кольору, фіолетового. Суть яка? В загальному ця ж сама синя, вона може бути і рожевого кольору. Це залежить просто від кислотності ґрунту. Червоні кольори міняють колір на фіолетовий, той, що ви бачите, рожеві на синій. Квітує три місяці. По особливості догляду, все, що їй потрібно, це є велика волога. Вона любить підкислення ґрунту. Тобто перед тим, як ви даєте їй добре, вона любить підкислення. Підкислення є в будь-яких садових магазинах. Є народні методи, там підкислюють оцтом, різною шкарлупою з яблук і того подібного, тобто варіантів є багато. Аж після того потрібно давати добриво, інакше вона добрива не засвоює і воно просто проходить транзитом. Для того, щоб вона міняла колір, підкислювати його потрібно ще в момент, коли бутони тільки з'являються, навіть ще перед тим, тоді при підкисленні, при зміні pH вона буде міняти своє забарвлення, ну, відносно кольору до кольору, такого, як я говорив раніше. Також гарна форма. Е, люблять висадку в полутіні, хоча б щоб в літній період часу там була тінь. В решта, в решту періоду дня, в принципі, різниці немає. Взагалі найбільше люблю гортензії. У нас досить гарні великі ексклюзивні сорти.
No, I feel so far removed. You are the one thing in my way. You are the one thing in my way. You are the one thing in my way.